Доброго дня! Експериментальна робота номер шість. Вимірювання оптичної сили лінзи та системи лінз. Записуємо число, експериментальна робота, тема вимірювання оптичної сили лінзи та системи лінз. Далі пишемо мета двокрапка, визначити оптичні сили збиральної та розсіювальної лінз, переконатися, що оптична сила системи двох тонких лінз, складених упритул, дорівнює сумі оптичних сил цих лінз. Далі пишемо обладнання. Збиральна та розсіювальна лінзи, екран, джерело світла, це може бути електрична лампа чи свічка, та мірна стрічка. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Перш ніж виконувати роботу, згадайте вимоги безпеки під час роботи зі скляними та вогненебезпечними предметами. Правила техніки безпеки у вас є на форзаці в підручнику. Хто призабув, ще раз ознайомтеся з ними. Друге. Пригадайте формулу тонкої лінзи. Хто призабув, може її знайти в параграфі двадцять шість. Запишіть дану формулу тонкої лінзи та проаналізуйте її і подумайте, які вимірювання вам слід зробити, щоб визначити оптичну силу лінзи. Переходимо до виконання експерименту. Ще раз нагадую, що під час виконання будь-яких експериментальних та лабораторних робіт потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, а результати вимірювань і обчислень відразу заносити до таблиці. З неї і розпочнемо. Накресліть таблицю. У нас експеримент буде складатися з трьох дослідів, тобто все буде записуватись в один рядок. Якщо виконали креслення, переходимо до першого досліду. Дослід один. Вимірювання оптичної сили збиральної лінзи. Даний дослід ми виконували на лабораторній роботі в дев'ятому класі, тому ви маєте це ще пам'ятати. Сьогодні ми його повторимо. Але під час дистанційного виконання даної лабораторної роботи ми будемо працювати з відеофрагментами, де на відео вчитель виконує дану роботу, а вам лише потрібно буде слідкувати, брати з відео дані та потім вже самостійно опрацьовувати результати експерименту кожного з трьох дослідів. Тобто робити установку для виконання даної лабораторної роботи під час дистанційного навчання ми не будемо.
Самостійно будемо лише опрацьовувати результати і уважно слідкувати за кожним пунктом виконання кожного з дослідів. І так, перше, зберіть установку, як показано на рисунку, використавши збиральну лінзу. Дістаньте на екрані чітке збільшене зображення джерела світла. Виміряйте відстань D один від джерела світла до збиральної лінзи і відстань F один від збиральної лінзи до екрана. Переходимо до досліду два. Вимірювання оптичної сили розсіювальної лінзи. Розсіювальна лінза створює уявне зображення, і де воно фокусується, важко зрозуміти. Для цього треба використати додатково збиральну лінзу. Як це робити? Дивимось на експеримент. І так, перше. Зберіть установку, як показано на рисунку, розташувавши пристрої вздовж напрямної рейки. Друге. Переміщуючи збиральну лінзу та екран, дістаньте на екрані чітке зменшене зображення джерела світла. Третє. Виміряйте відстань D два від джерела світла до розсіювальної лінзи. Зазначте на рейці положення розсіювальної лінзи. Схематичний рисунок ходу променів ми бачимо справа. Сам дослід на відео. Четверте. Приберіть розсіювальну лінзу і, не чіпаючи збиральну лінзу й екран, пересувайте джерело світла в напрямку збиральної лінзи, доки на екрані знову не з'явиться чітке зображення джерела світла. П'яте. Виміряйте відстань F два від місця, де була розсіювальна лінза, до нового положення джерела світла. Переходимо до досліду три. Вимірювання оптичної сили системи лінз, складених упритул. Третій дослід так само легко робити, як і перший. Перше. Складіть розсіювальну і збиральну лінзи впритул одну до одної. Можна використати одразу блок, де в одному корпусі вже знаходяться дві лінзи, так як на відео. Друге. Дістаньте на екрані чітке збільшене зображення джерела світла.
Виміряйте відстань D три від джерела світла до системи лінз і відстань F три від системи лінз до екрану. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Визначте для кожного досліду оптичну силу і фокусну відстань лінзи. І для цього треба скористатись формулою лінзи, яку ми бачимо на екрані. Також зверніть увагу, що для досліду два відстані два від лінзи до зображення слід брати зі знаком мінус, оскільки ес один – це уявне зображення джерела світла S у розсіювальній лінзі. Другий пункт. Оцініть відносну похибку експерименту, скориставшись поданою формулою. Перейшли до висновка. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину ви визначали, який результат отримали, у чому причини можливої похибки експерименту. Домашнє завдання – повторити параграф двадцять сім. Дякую за увагу. До зустрічі!